Друзі, мої вітання. Сьогодні п'ятниця. Я вчора робив ввечері відео про другий день Ліги Чемпіонів. Я його тут начебто зробив, завантажував, але YouTube, бляха, мені його блокує. Так що буду розбиратися, ну а потім загружу. Я там, зокрема, розглядав ті матчі, які були. Плюс робив такий більш трошки детальніший аналіз матчу Манчестер Сіті. Там було на що подивитися, тому що Сіті оборонявся як команда з другої ліги чемпіонату України. Ну, це таке, це такий невеличкий анонс, відео вийде сьогодні, мені його треба буде просто трохи переробити, а сьогодні, от прямо зараз я знімаю своє відео конкретно про те, що щойно закінчилося, щойно закінчилося жеребкування Ліги Чемпіонів, там уже є такі прекрасні пари. Пари, які, ну, я не зовсім задоволений таким жеребом, тому, з точки зору цікавості, тому що я не хотів бачити сугубо німецьке і сугубо іспанське протистояння. У всьому іншому мені, напевно, байдуже. Так що давайте поговоримо про це і от розглянемо першу пару. Я, бачите, навіть собі видрукував їх. Запам'ятати це не так просто все-таки. Парі Сен-Жермен, Ліверпуль. Більшість із вас, звісно, скаже, що от Ліверпуль є фаворитом, він на ходу і так далі. А ви, а ви не повірите, я віддаю чомусь перевагу трохи більшу, нехай буде шістдесят на сорок, але віддав би, чи навіть п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, але ви віддав би Парі Сен-Жермену, як не дивно. Так, Ліверпуль на ходу, так він дуже впевнено проводить е, свої матчі в англійській прем'єр-лізі. Хоча це інший турнір, давайте не будемо забувати, це ще нічого не означає. Плюс, е, він впевнено пройшов і груповий етап, да? Вони виграли майже всі матчі, окрім останнього, коли вони програли пе ес ве на виїзді, але той матч вже абсолютно нічого не вирішував, так що там майже сто відсотків результат по набору очок. Е, чому я так думаю, що Парі Сен-Жермен? Парі Сен-Жермен зміг таки знайти якийсь певний баланс в своїй грі, зокрема заграв і, як би це не дивно звучало, Усман Дембеле, е, почав вже нормально бігати і Барколя, і інші гравці себе класно показують. Тут має місце, є в мене така, верніше, підозра, що у Ліверпуля почався деякий спад. І, знаєте, у футболі, а я вже давно з ним дивлюся, є така штука, коли команди, які от весь сезон рухаються на одному диханні, йдуть, ідуть, ідуть, в будь-яких команд, як правило, все одно трапляється спад. Рано чи пізно, е, наскільки він сильний буде, але частіше всього, до речі, він трапляється якраз в стадії плей-офф, тоді, коли це є для всіх несподіванкою, тоді, коли цього ніхто не очікує, і в найбільш непідходящий момент. І от саме чомусь мені так здається, таке й трапиться у Ліверпуля. Це не означає, що я йому бажаю поразки. Зовсім ні. Я просто кажу е, свої думки, свої відчуття, ну не знаю, можете називати їх там на рівні інтуїції, але таких прикладів насправді дуже багато. Команди виграють, виграють, можливо, з точки зору психології вони десь вже дають собі розслабитися і потім за це доводиться платити, розплачуватись навіть. Можливо, інші якісь чинники. Ну, неможливо, бачите, пройти сезон на одному диханні абсолютно ідеальний. Ну от навіть Байер Леверкузен минулого року. Та він насправді мав не один матч програвати і не один матч втрачати очки, але якимось дивовижним чином їм весь час щастило, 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 а потім вони таки програли і коли? В найбільш непідходящий момент. Якби Хабі Алонсо запитали, чи погоджуєшся ти, наприклад, одну перемогу у фіналі Ліги Європи проміняти на три поразки або навіть чотири в чемпіонаті. Я впевнений, він би погодився пару разів в чемпіонаті програти, але виграти фінал Ліги Європи. І бачите, це трапилося тоді, коли цього ніхто не чекав. Це було дуже болюче. Тому, ну, Ліверпулю не варто розслаблятися, ну а, а, а я ще раз повторюю, не знаю, я чомусь думаю, що Парі Сен-Жермен буде сильнішим. Хоча, побачимо. Реал Мадрид, Атлетико Мадрид. Отже ж парочка, да? Скільки вони вже разів між собою грали в Єврокубках? І фінали Ліги Чемпіонів проводили, при тому не один раз. І в чемпіонатах скільки матчів грали, і ось грали зовсім-зовсім нещодавно, і зіграли в нічию. І тут, звісно, перевагу більшу має Реал внаслідок того, що у них набагато кращий склад, внаслідок того, що Реал Мадрид має в цілому більшу перевагу над Атлетико Мадрид в очних протистояннях. Зокрема, така перевага є і в протистояннях в Єврокубках. Так що да, я, я тут думаю якраз не п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, як я собі думав про Парі Сен-Жермен і Ліверпуль, тут би я віддав, напевно, перевагу мадридському Реалу десь шістдесят на сорок, а можливо навіть і сімдесят на тридцять. Е, звісно, Дієго Сімеоне може намагатися щось придумати, і досвід протистояння йому в цьому буде якраз допомагати, тому що він вже прекрасно знає, як працювати, як боротися з мадридським Реалом, як йому можна протистояти, і, зокрема, Карло Анчелотті, бо вже слухайте, скільки років вони між собою там бодаються, <laughs> це, це взагалі. Ну, цікаво, цікаво буде все одно, да? От я пам'ятаю на початку двохтисячних іще, коли Реал з Барселоною там у Лізі Чемпіонів стикався, і навіть в фіналі, то, ой, в півфіналі, перепрошую, то було. Зараз ми на стадії однієї восьмої, але тим не менше, е- вивіска, яка достойна була б бути десь у фіналі Ліги Чемпіонів, як там в шістнадцятому році або в чотирнадцятому році, нас уже зустріла на стадії однієї восьмої наступна пара Феєнорд-Інтер. Ну тут, я думаю, навіть розмов не може бути ніяких. Е, Інтер є безоговорочним фаворитом, от тільки є такий нюанс. <laughs> Мілан то теж був фаворитом, да, а вилетів. Та й взагалі всі італійські клуби були фаворитом. І Аталанта була фаворитом, і Ювентус був фаворитом, і той же Мілан, який я щойно згадував, всі вони були фаворитами, в результаті вони всі повилітали. А Інтеру просто, може Інтеру пощастило тільки тим, що він напряму вийшов в одну восьму, а не грав стикові матчі. І тепер прийшла його черга вилітати.
Ну, насправді у Інтера дуже і дуже серйозно кращі гравці. Але чи це грає таку роль? Бо, знову ж таки, вони вікові і, можливо, і зможе знайти якусь протиотруту проти Інтера е, тренер Феєнорда. Ну, це теж буде цікаво. Я сподіваюся, що якщо ну, перший матч грають, бачите, в Роттердамі, якщо е, Феєнорд зможе не програти, а можливо навіть і виграти у Інтера, ну, вони дуже серйозно покращать свої шанси. Я навіть більше того хочу сказати, навіть якась мінімальна поразка в себе вдома ще не буде означати катастрофу, і Селтік тому якраз черговий доказ. Боруссия Дортмунд Ліль, звісно, що, напевно, всі будуть ставити на Дортмунд, але Ліль такий міцний горішок, як мінімум, хоча б тому, що він там обігрував і Реал Мадрид от зовсім нещодавно. Да? Ну, правда, це було минулого року, з тих пір в Дортмунді вже і два тренери змінилося, і, е- і гравці нові прийшли, так що я вважаю, склад став сильнішим. Як зможе будувати там свою гру Ніко Ковач? Перший матч вони грають у Дортмунді, так що Боруссія повинна перемагати, якби без варіантів. Ну, теж загадка, але в Лілі якби класні гравці, той же самий Джонатан Девід там та інші. Ну, Девіда я назвав, бо він на слуху. Кажу так, мій прогноз, ну, шістдесят на сорок все-таки на користь Дортмунда. Брюгге Астон Вілла. Ого, це теж пара загадка насправді. По іменам Астон Вілла однозначно, бачите, діти бігають. По іменам однозначно Астон Вілла, але... Е, що вони тут роблять? Але як це буде на ділі? Ну, я не знаю. Якщо, наприклад, мені здавалося, що Аталанта по-любому проходить Брюгге, да, то після тих матчів, після того, наскільки Брюгге грамотно грав проти е, Аталанти, після цього всього я вже й не впевнений, бо мені здається, е, зараз Астон Вілла знаходиться на такому спаді і, відповідно, ну, у Брюгге є шанси при грамотній грі в обороні і в цілому збереженні структури. Якщо Брюгге не буде привозити сам собі, то в цілому п'ятдесят на п'ятдесят. П С В Arsenal. І тут я теж би дав п'ятдесят на п'ятдесят, хто би що не говорив. Arsenal на другому місці, начебто англійська прем'єр-ліга, начебто де той П С В, де той Arsenal, але не забувайте, П С В це голландська команда. Голландська, будь-яка команда там з Нідерландів, вона працює е, класно в селекції. Я бачу, треба ставити паузу. Тож, можемо продовжувати. Це був е, п'ятий Б-клас, я не знаю з якої школи, я не знаю, чого вони ходили на стадіон, але вони вийшли з таким шумом, що <laughs> про жодне відео тут навіть і мови не могло бути. Зате от поки стояв, я подумав, наскільки кочегарить зараз сонце. Що я казав, що П С В надзвичайно класна селекція, і це означає той факт, що Багато є гравців, яких ми з вами не знаємо, бо майже не знаємо. Да? Ну, окрім Люка Де Йонга, той, по-моєму, в Пе Ес Ве сидить уже все своє життя. І в мене таке враження, що він там років двадцять, хоча це і не так. Е, Пе Ес Ве класна селекція, відповідно, там є гравці, яких ми можемо недооцінити. Мене тільки от е, дещо так смущає, скажімо так, таким от суржиком, той факт, що Пе Ес Ве тренує Петер Бош. А як ви знаєте чи не знаєте, Петер Бош – це тренер, який сповідує постійний високий пресинг, там агресивний футбол, контроль м'яча, ну, типові нідерландські популярні штучки. І він недостатньо, недостатньо тактично гнучкий, а тут з arsenal якраз йому і буде в цьому плані складно, бо Артета може під нього підлаштуватися. А як показала Боруссія Дортмунд минулого року при грамотному підході, в принципі, проблем із Пе Ес Ве може не виникнути. Наскільки змінився склад Пе Ес Ве, тут я вже не готовий вам нічого відповісти. Не слідкував жодним чином за цією командою, можливо, вона і стала сильніша, можливо, вони і зігралися там між собою. Все може бути. І ще я допускаю навіть той факт, що може і Петер Бош набагато кращий тренер, ніж я собі там щось нафантазував. Ну, ну все одно, я би тут казав би п'ятдесят на п'ятдесят. Баварія Мюнхен приймає Леверкузен. Оце парочка, а? От зовсім нещодавно ми дивилися, між іншим, матч на тому тижні, де Леверкузен приймав Мюнхен, і Леверкузен так відутюжив ту Баварію. Я, я дуже багато років не бачив, що, що Баварія просто сиділа в своїй штрафній і навіть звідти вийти не давали, і зробити трьох передач ніхто не давав зв'язати. Моментально накривали пресингом, душили, м'яч був в тотальному контролі в Байера, ну, ну вау! Але це Ліга Чемпіонів, це інший турнір, і хто в якому буде стані там через два тижні, теж невідомо, знову ж таки, травми. Он ще, що може бути таким важливим аспектом в будь-яких протистояннях цих пар. Елементарно. Вилітають ключові гравці і до свідос. Ну і Бенфіка, Барселона тут, звісно, поставлять всі на Барселону, хоча вони між собою грали в груповому турнірі і, як ви пам'ятаєте, напевно, це був епічний матч із купи просто помилок обох команд. І Трубін, по-моєму, там привозив купи помилок, і, і Барселона якимось чином примудрилася виграти чотири п'ять, хоча мені здається по пам'яті, що Барселона е- програвала три один і ще там хвилин за десять чи п'ятнадцять до кінця матчу. Ну, от такі от бувають речі. Так що, враховуючи дирявість оборони Бенфіки, я однозначно ставив би на Барсу. Ну, все може, звісно, бути, це футбол. Але ось дивився навіть матчі з Монако, то, звісно, бідося, бідося, просто бідося в захисті е, в Бенфіки. І наш Анатолій Трубін, треба це визнати, останнім часом багато пропускає таких е, слабких м'ячів, які він би мав би брати, але, на жаль, він їх не бере. Тому Бенфіці це не додає ніякої впевненості і ніяких бонусів там при обороні теж не надасть. Ну а те, що їм доведеться майже весь час сидіти в глухій обороні, я думаю, ні для кого не є секретом. Бенфіка не здатна побудувати зараз більш-менш якісний футбол, там здатний хоч якось контролювати м'яч, легко виходити з цієї оборони, да, і протистояти агресивній атаці Барси. Ну а Барса, як уже пресингує, ви знаєте, їм все ні по чому. Вони от вибрали свою одну тактику Хансі Флік, і він її довбе, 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 довбе. Можна щось не знімати. Довбе, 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 довбе. Але в результаті він цей план А вивчив досконально. Ну, правда, плана Б в нього немає. Ви знаєте що? Я буду вболівати за Бенфіку. Так, ну і трошки пофантазуємо. Дивіться, значить, Париж і Ліверпуль можуть вийти на переможця пари а, Брюгге Астон Вілла. Так що або Парижу, або Ліверпулю теоретично буде дуже-дуже щастити. Ну, Реал Мадрид, Реал Мадрид і Атлетіко, хто з них пройде далі, то він пройде на П С В Arsenal. Теж, до речі, дуже класний а, жереб і для Атлетіко, і для Реал Мадрида, але це тільки у випадку, якщо вони зможуть, якщо хтось із них вийде далі. Феєнорд Інтер проти Байера і Баварії. Ну тут складно, якщо хто б не вийшов, якщо виходить, наприклад, Інтер Баварія або Інтер Леверкузен, буде солодко. Не всім, між іншим, Леверкузен Інтер якраз і обіграв у себе вдома один нуль ще на стадії групового турніру. Ну і Боруссія Лілль попадає на Бенфіку Барселону. Знову ж таки, Дортмунд з Барселоною вже грав. А, так що, так що такі речі. Коротше, прикольна штука, новий формат, в принципі, мені подобається. Єдине, я вже мільйон разів всім говорив, я би дуже хотів все ж таки мати хоча б один футбольний турнір по олімпійській системі, аби була, нехай навіть буде більше команд, але два матчі і на виліт, і це взагалі прекрасно, нікому не додає жодному клубу розслабитися. Ну а хто розслабився, то це його проблеми, бо він потім вилітає і до побачення. Тим цікавіше футбол, тим більше різноманіття, тому настільки багато було різних клубів-переможців Кубка Європейських чемпіонів до дев'яносто другого року, тому е- і в принципі це був непередбачуваний турнір і надзвичайно в цьому плані цікавий. Так що, ну таке воно було жеребкування, ми з вами поговорили, звісно, вже якийсь плюс-мінус е- мати краще розуміння ми будемо вже через тижня-півтора, напевно, коли буде ясно, в яких складах взагалі можуть виходити команди. Так, бачите, матчів грають багато, косять травми всі клуби без винятку, скрізь купа травмованих, всі від цього страждають. Е, і, відповідно, ти собі граєш, наче в тебе все класно, ти там умовна е, Барселона, і в тебе все хорошо, завтра тебе вилітає півскладу, і ти вже навіть цій Бенфіці нічого не зможеш зробити. Все, друзі, всім поменше тривог, всім поменше ракет. Е, любіть футбол, любіть Україну. Па-па.